Незважаючи на численні акції протесту херсонців, спрямовані проти перейменування вулиць міста, міська влада, навпаки, ще жвавіше взялась за процес, ніби в обласному центрі немає інших проблем. Відтак на сесію міськради окремим питанням було винесено повернення вулиці Червонофлотській історичної назви Богородицька. Та не всім стала до вподоби така ініціатива.
Это просто беспредел, то, что творится сегодня в нашем городском совете. И особенно творится нашими депутатами, позор регионалов.
Депутати від ка пе у вручили Зої Бережній гарбуза з написом «Чемодан, вокзал, Волинь», а молоді комуністи і комсомольці влаштували флешмоб, точніше, спробували це зробити.
Депутатов, не имеете права их было.
Название которых названа эта улица, они сражались за Херсон, проливали кровь.
Працівники виконкому, завгоспи та охоронці порвали плакати, повиштовхували активістів у спину, в результаті чого лідер фракції «Батьківщини» в Херсонській міській раді відмовився підтримувати рішення, яке так агресивно протискала влада.
Хто дозволив право нашим працівникам таке робити? Зоя Яківна, що це таке? Ганіть ще цих, вибачте мені, я не знаю, прихвостнів. Я буду сьогодні підтримувати комуністів. Я не буду голосувати за такий проект рішення. За, і за, вибачте за поведінку наших працівників.
Вода подается по часам. Ходим по э, траншеям, как в годы Великой Отечественной войны, как после бомбежек. В подъезде не ремонтируется, тепла нормального нет, горячей воды нет. Но на сегодняшний день временно исполняющий обязанности мэра, достойной продолжательницы бандеровцев, нет главнее вопросов, через, чем переименование улицы.
Комсомольці, яких випроводили із сесійної зали, обурені поведінкою працівників виконкому. Ними оперативно була проведена прес-конференція.
Одним росчерком пера они хотят перешагнуть и просто потоптаться по той великой памяти наших молодых ребят, героев, которые в первые дни обороны Херсона своим телом защищали родные мостовые города.
Мы являемся помощниками народного депутата и выполняли поручения народного депутата Ольги Дмитриевны Михайленко. В момент выступления нашего депутата с городского совета э, Аллы Николаевны Беличенко мы вышли с плакатами. Я думаю, что мы на это имели законное право.
На сьогодні вже створена ініціативна група, яка в першу чергу розпочинає збір підписів за відкликання депутата міської ради Зої Бережної й усунення її з посади секретаря міськради й виконуючого обов'язки Херсонського міського голови. Щодо протиправних дій працівників міськвиконкому, Херсонський обком Компартії готовий звернутися до суду і захистити своїх активістів. Віра Підлісна, Володимир Косюк, Олександр Ларіонов, телеканал «Kherson Plus».